Чергова сесія міськради стала сюрпризом для громади. Втім, депутати теж розгубились. Засідання почали з оголошення нового кандидата на заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Після кількох невдалих спроб врешті затвердили двох потенційних кандидатів. Голосували за третього швидко і домовлено. Депутат міськради від «Свободи» Геннадій Яковюк таки набрав трохи більше 25 голосів. Під оплески залу він радо подякував тим, хто підтримав його ім'я. На питання про те, чи лишить він керувати комунальними підприємствами колишніх регіоналів, не відповів. Програма проста – європейське місто шляхом спільної роботи. Мовляв, разом і вирішимо, що робити і як жити. Плани і завдання поки жодних. Надіймося, це тимчасово. Чекаємо на європейські зміни. Резонансним стало питання про виділення землі під забудову для учасників АТО. На вимогу присутніх слово надали активісту Василю Горкуценко. Він швидко вивів формулу нелогічної роботи ради. Щоб отримати земельну ділянку, треба вмерти. Бо ж місця для поховань знайшли, а для забудови – ні. Ба більше, Горкуценко власну землю озвався віддати будь-кому з вояків.
У мене є одна земельна ділянка, не моя, моєї покійної мами. Хлопці, я її піду до нотаріуса, вона знаходиться на Журалівці, я перепишу на любого з вас.
Після години суперечок все виявилось просто. Ділянки є і немало. Немає списку заяв від військових. Немає і проекту рішення від самого Горкуценка.
Бивший піонерський лагерь УНАВА.
Я хочу
Міської ради. Чого його не роздають?
Я ні в кого нічого не брала.
Чого його не роздають? Там 20 чи 30 ділянок. Бивший піонерський лагерь УНАВА.
До комунальної власності.
Знесли все.
Врешті вирішили, інвентаризацію землі проведуть, заяви напишуть, на позачерговій сесії узгодять список ділянок вже наступного тижня. Маємо надію на приємні новини для військових найближчим часом. Серед інших новин гучні зміни в депутатській залі. Пан Ходько, колишній регіонал, був позбавлений звання депутата рішенням більшості. Чи законне таке звільнення – під питанням, але громада одноголосно виступила за. Натомість запит Валерія Довгопола щодо встановлення сучасної модульної котельні для економії коштів міського будинку культури не підтримали. Так само, як і ініціативу чергових перемовин з Укрзалізницею, котра вже зараз відбирає у міста прибуток. Найближчим часом буде створено положення про порядок перейменування вулиць міста. Рада затвердила склад комісії. А земельні питання, як завжди, наостанок і, як завжди, неспокійно.